Копачі, привіт! На зв'язку Вінниць, Вінницькі екскаватори, Мінідігер. Сьогодні ми приїхали до наших друзів познімати одну із модельок наших. Це Гриф, який ми почали випускати ще, ну, майже рік назад. Ми вже його випускаємо. Все супер, але випала така нагода сьогодні зняти, е, сьогодні зняти нову модифікацію, скажімо так. Ми вирішили не придумувати йому ніякої назви, тому що все ж таки це наш екскаватор Гриф, Мінідігер, але є одна е, велика різниця. Минулий раз, коли ми на цьому ж місці знімали відео, я розказував про екскаватор Е Т один і Гриф. І там була предісторія невеличка в тому, що теоретично екскаватори майже схожі, але і була різниця в е, лапах. Тобто Гриф у нас був більш широкий, тобто в нього бокові лапи розходились по бокам, він був більш стійкіший там так далі, але його ширина була майже три з половиною метра, коли він копав. І е, по зверненням клієнтів, е, ну, скажімо так, комусь потрібна стріла е, екскаватора по центру, але е, ну, немає можливості розкидати ширше лапи. Тому була впроваджена така модифікація грифа, яка з е, лапами, такими як в джі сі бі, якщо хтось звертав увагу, і на нашому Е Т один, вони опускаються вниз. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить екскаватор Гриф е, з тими ж параметрами, поворот стріли дев'яносто градусів вправо, дев'яносто вліво, копає він метр сімдесят вверх, метр сімдесят вниз. І, ну, дивлячись ще як виставити, можна доставати і до двох метрів, якщо опустити його на самий низ. Але ми зберегли йому, додали таку от модифікацію, яка тепер дозволить йому працювати в досить обмеженому просторі. Тобто його ширина не три з половиною в робочому режимі, а всього-навсього метр п'ятнадцять. Тобто ви е, отримуєте, скажімо так, е, ну, компактність е, екскаватора і зручність грифа. Тобто це поворот, це висота посадки, це зручність, е, розділена гідравлічна лінія. Нагадаю, що в нашому Е Т один лінія не розділена. Ми можемо працювати тільки, ну, скажімо так, ми можемо працювати тільки, робити тільки одну операцію, наприклад, відкривати ковш, повертати стрілу. На всіх грифах ми можемо робити дві операції. Тобто ми можемо одночасно робити поворот стріли, там, відкривання ковша, до прикладу. Ну, ось така модифікація. <clears throat> Що ще нового з'явилося? Знову ж таки, по проханням наших клієнтів ми додали фаркоп. Дуже сподобався фаркоп на моделі Е Т один, багато хто його використовує. Ну, для того, щоб там їдеш по землю чи по якийсь там сипучий матеріал, вцепив, вцепив екскаватор, вцепив причіп, поїхав, нагрузив, приїхав. Так от, для грифа ми впровадимо теж Фаркоп, який можна вцепити до причіпа. І, в принципі, якщо причіп не важкий, там десь до півтори тонни, до двох тонн максимум навантажений буде причіп, він нормально справляється, нормально буде тягнути. Тобто, знову ж таки, зручно. Єдиний мінус, звичайно, цей фаркоп потрібно буде в процесі копання знімати. Ну, він швидкоз'ємний, там буквально один пальчик відщолкується, і він готовий вже до роботи, до копання на глибину. При тому, що ви навантажуєте з якоїсь, скажімо, там, кучки землі на е, причіп, фаркоп не заважає, тобто причіп ви не знімаєте. Хотілося б повернутися до одного такого моменту. Дуже багато наших клієнтів просять показати, як саме монтується трактор, чи стане він на їхній трактор. Хочу повторити, що наша техніка стає на будь-яку, на будь-які трактори від двадцяти до сорока кінських сил. Якщо у вас трактор п'ятдесят кінських сил, ну, в принципі, нічого страшного. Так само він туди стане, просто питання тільки доцільності використання, ну, скажімо, цього п'ятдесятого трактора. Як встановлюються на японські, китайські, радянські трактори? Все дуже просто. До вас приїхав екскаватор, він встановлений, як правило, на піддоні. Ви під'їжджаєте до е, самої тракторної установки, опускаєте задню сергу навіску вниз, е, звільняєте всі там можливі гаєчки, які вам будуть заважати відрегулювати е, саму сергу. Підставляєте спочатку одну сторону під палець нижній, потім іншу сторону, вставляєте пальці, ставите шплінтики, щоб не, розк... не, ну, не повипадали пальці. Потім ми ставимо центральний, е, центральний палець, так само відпускаємо всі гаєчки, підводимо обережно, вставляємо палець, е, ставимо шплінтик, і на цьому якби сама механічна частина е, під'єднання закінчена. Далі в нас є підключення ВОМа. Так от, на, на, цих, на наших екскаваторах, там, в залежності від моделі, ну зараз ми розглядаємо гриф, нам не потрібен кардан. На всякий випадок, Е Т один кардан потрібен. Дивіться, десь є відео на каналі, як встановлювали ми Е Т один. Тут нам кардан не потрібен. Що нам потрібно? Нам потрібно, перше, що це, якщо у вас трактор новий або там забруднений, наприклад, вал відбора, ви його очищаєте від фарби, змащуєте його мастилом, щоб легше було одягнути редуктор насоса, відщолкуєте защолочку на, на редукторі і пробуєте акуратно його одягти. Він має плавно зайти до, майже до кінця ВОМа і защолкнутись. Там видно, як защолочка відійде назад. От. Перевірили, защолка на місці, не злітає в нас редуктор, значить все добре. Потім ми беремо цеп, який Чіпляється до самого редуктора на два болта і на карабінчик. І обводимо його таким чином, щоб у вас було, ну, якби, щоб не провернувся сам по собі редуктор. Це важливо. Якщо провернеться редуктор, саме найстрашніше, що може бути, це обірветься два шланга, і ми втратимо там літрів п'ятнадцять масла. Того, щоб цього не було, будь ласка, цим карабіном, цим цепком і карабіном обверніть навколо навіски свого трактора цеп таким чином, щоб редуктор при навантаженні не провертався. Навантаження там не сильне, але тим не менше. Воно є, і треба якось зробити так, щоб він не провертався. Після того, як ми встановили редуктор, зацепили цеп, ми можемо завести двигун і ввімкнути ВОМ. Що в нас відбудеться? У нас відбудеться такий ніби невеликий ривок на редукторі. Це буде означати, що в нас ВОМ працює, гідравліка почала качати. Все, далі ми піднімаємо техніку вверх і їдемо, власне, працювати. По, е, чи, ну, коли переїжджаємо, ВОМ відключаємо. Тобто нам немає задачі, щоб постійно крутився ВОМ і ми гріли мастило. Ще раз вернемося до обслуговування. Е, перед роботою ми, ну, трактор, екскаватор під'єднали до трактора, перевірили мастило в гідравліці, перевірили наявність протікань, ну, чи, верніше, їх відсутність. Працювати з протіканнями мастила, ну, заборонено, ми ж це всі з вами розуміємо. Взяли шприц, шприц, який, яким можна спринцювати всі рухомі з'єднання. Кілька разів качнули на всіх точках. Цих точок не так багато. Це, багато це часу не займає, але це, ну, збереже життя вашому екскаватору і якби прослужить він набагато довше, якщо його змащувати. Які в нас є точки? Точки змазки в нас є на поворотній, на поворотному механізмі. Їх дві, справа, зліва циліндри і сам центральний палець поворота. Всі точки на циліндрах є тавотнички, наші масльонки. Ну і всі рухомі механізми ми біля ковша, знову ж таки на, на ковші зверху і е, знизу на, наш, на нашій стрілі. Ці всі точечки потрібно е, мастити. Як мастити? Кілька качків зробити, щоб е, зайшло масло. Сильно давити не потрібно. Завдання мастила е, на е, гідроциліндрах витолкнути е, наш бруд з-під ШСів, з-під підшипників, а на е, таких закритих з'єднаннях просто мати, ну, скажімо, змащення і все. Тобто, щоб у нас менше спрацьовувались пальці і втулки. Після, це можна робити, можна робити і до роботи, або після роботи. Тобто, як кому зручно, не, не, не обов'язково це якась там певна є послідовність. В цьому послідовності немає.
Ну що ж, копачі, трактористи, е, наша нова моделька вже є в продажу, її можна замовляти. Я чекаю вас до нас в гості, чекаю замовлень. Я думаю, що наша техніка вам сподобається. Копає круто, у нас є купа відгуків. Дивіться відео у нас на каналі, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть побажання, пишіть будь-що пишіть. Ми будемо, ми звертаємо, завжди звертаємо увагу на наших клієнтів, на те, що їм більш було б більш цікаво мати. Ну і потихеньку, по мірі можливості, ми впроваджуємо нову, нові моделі, нові навіть технології. Тому е, чекаю вас е, до нас в гості. Вінниця Мінідігер. Всім щасливо!